А чого так? Не знаю. Всі побігли, я побіг. Там погано, я там був, я там працював, там діла не буде. Але ти чекаєш, як там щось хтось скаже хорошого. Василь Петрович сказав, що, короче, діла не буде. Все, розходимось, пацики. Ти не подобатимешся людям, якщо це останнє, що ти робиш в своєму житті. Побачив дівчину якусь, хочеш познайомитися, це дарма, бо того, що ти і так уже красава. Ти ж знаєш, як треба. Всім привіт! Мене звуть Ян, і це мій другий випуск на каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, як бути собою. Здавалось би, таке от тривіальне питання, але є ризик того, що ти досі не був собою. Тобто, по факту, живеш не своє життя. Чим раніше ти це зрозумієш, тим більше часу у тебе буде на власне життя, щоб в кінці не жаліти про те, що життя пройшло, а ти не встиг пожити. <laughs> Ну так от, у нас все тут починається із того, що нам, маленьким, наші батьки розказують, як, власне, працює цей світ. І все було би добре, якби не той варіант, що батьки наші самі можуть, по суті, не знати до кінця, як цей світ працює. Бо того, що їхні батьки не знали до кінця, як працює цей світ. Ну і, власне, передали ту програму, яку наші батьки передають нам, яку ми потім несвідомо проживаємо, навіть не усвідомлюючи, що проживаємо не своє життя, не свою програму, а ту, яку нам завантажили і сказали «користуйся». <laughs> Сьогодні хочу поговорити про три кроки, які є ключовими на етапі становлення собою. Саме собою, а не кимось. Ну так от, перший крок – це сприймати життя критично. Мати критичне відношення до життя. Що це значить? По факту це значить, що треба піддавати все такому здоровому сумніву. Тобі ж, коли тобі кажуть, як заведено, там ті чи інші правила, нам з дитинства знову ж таки розказують в школі, як треба думати, Тут ти молодець, тут не молодець. Ага, так, дитина починає розуміти, що треба бути молодцем, да. Так було раніше весь час, коли нас, власне, готували до того, щоб бути маленькими гвинтиками. Те саме продовжується і зараз, бо того, що ті вчителі, вони, по суті, ще старої формації, то на батьків покладається основний обов'язок по розвитку особистості дитини. Да. Ну і дай Бог, щоб у батьків ця особистість у самих була більш-менш хоча б базово розвинена, для того, щоб вони свої комплекси, свої страхи і свої якісь недопрацьовані моменти не вкладали в голови дітям, да, у яких ще нема просто навіть шансів розрізнити, чи це дійсно те, як працює цей світ, чи це просто через якусь спотворену призму, нехай навіть і найближчих людей, але тим не менше, спотворене сприйняття передається їм. Ото такі справи, да. Ну і, власне, зараз уже будемо мати справу із тим, що маємо. Тобі ж, як нам вирулювати от уже звідси, де ми є. Будь-які правила, в здоровому сумніву піддавати. Звісно, якщо тобі кажуть, що в трансформаторний ящик не лізь, да, бо вб'є тебе, то, напевно, варто повірити, якби. І знову ж таки, треба подивитися, чи там дійсно підключені ті дроти і так далі, і чи там горять якісь лампочки миготять і так далі. Да. Піддавати усе здоровому сумніву. Це не значить там бойкотувати, там щось бастувати, але просто спостерігати, аналізувати, робити висновки. Да. Ну і, власне, щоб намагатися зрозуміти сутність тих чи інших дій, чого саме так. А якщо зробити інакше, що буде? Далі ще немаловажний фактор на цьому етапі – це з'ясовувати, як все працює. Не сприймати просто на віру, а з'ясувати, перевірити, чого так. Банально, якщо якісь послуги хтось надає, там ремонтні якісь роботи, поцікавитись просто в людини, а чого там ви спочатку там робите цей етап, потім другий, потім чого в такій черзі. Це такі банальні приклади, але вони започатковують паттерн поведінки, який ти потім будеш застосовувати до інших ситуацій в своєму житті. Ну і, власне, це тобі даватиме більше розуміння, більше усвідомленості. Не просто як якийсь запрограмований, просто слідуєш чому, а чого так, не знаю. Всі побігли, я побіг.
Да. Наступний момент на цьому етапі критичного відношення до життя, це не сприймати чужий досвід як якусь аксіому, як щось таке, що доведене, навіть якщо для цієї людини, яка тим досвідом ділиться, то дійсно було правдою і дійсно для неї так сталося. Я прийшов до того, що почав скептично ставитись до суб'єктивних оцінок, які людина дає, ділячись своїм досвідом. Є певні моменти, які варто, звісно, з чужого досвіду перейняти, а от такі моменти, як там погано, я там був, я там працював, там діла не буде. А чого? А потім виявляється, що людина там, де треба було просто щось перепитати в когось, він там промовчав, хтось там щось не зрозумів, а він вирішив не уточнювати, щоб там донести свою думку, вирішив, що його там проігнорували. Для іншої людини в тих самих ситуаціях міг бути інший результат, бо то, що вона звикла інакше поводитись. Вона би другий раз перепитала або наголосила би на чомусь, да, прояснила би цю ситуацію. Того для неї зовсім інакше могло статися. Того не варто сприймати чужий досвід як щось таке, що на 100% правда. На 100% правда для тебе. Звісно, що це для них була, можливо, правда, скоріше за все. Але не факт, що для тебе та ж сама ситуація складеться таким самим чином. Є вибір прожити чуже життя або ж жити своє життя. Своє життя жити, піти, спробувати, дізнатися, отримати свій власний досвід. Тож, критичне відношення до життя на шляху до самого себе. Це перший етап. Другий. Не дивлячись на те, що ми люди створіння соціальні, але тут варто розрізняти, коли ти взаємодієш із соціумом, вписуєшся із користю для себе і користю для інших, а коли ти втрачаєш себе, намагаючись вписатись в якийсь чужий контекст. Важливо згадати про те, що треба максимально не залежати від чужих суб'єктивних оцінок. Тут як від поганих оцінок не варто залежати, так і від хороших оцінок залежати не варто, бо інакше, це ти просто, по суті, обманюєш себе, якщо кажеш, що тобі нема різниці, хто там що про тебе каже поганого.
Але ти чекаєш, як там щось хтось скаже хорошого. І якщо хорошого не кажуть, ти засмучуєшся все одно. А по факту ти так само є залежним від чужих оцінок. Тут варто сприймати думку людей, знову ж таки, критично, як ми вже визначили на першому етапі. І тут іще такий момент. Варто сприймати думку тих людей, які живуть так, як хочеш жити ти. Бо інакше, <laughs> яка цінність думки людини, яка сама там нещаслива, нічого в житті, по суті, насправді то і не зробила, якось там доіснувала до своїх років, і яка каже тобі, що ти там такий-то і такий-то. <laughs> Да. Яка цінність цієї думки? Якщо ти на шляху до якоїсь своєї місії, до чогось там великого, якби там <laughs> сантехнік, при всій повазі до всіх професій і тих людей, хто з головою і з руками працює на цих професіях. Але, тим не менше, це якби сантехнік радив там, я не знаю, Ілону Маску якомусь, як там треба Тесли будувати чи ракети запускати. І Ілон Маск такий: Василь Петрович сказав, що, короче, діла не буде. Все, розходимось, пацики. <laughs> Да? Такого ж не відбувається. Ну от і тобі не варто дослухатися до думки, кого попало, якщо він не живе або не намагається жити так, як хочеш жити ти. Ключовий момент. З цього випливає наступне такий інсайт. <laughs> Ти не подобатимешся людям, якщо вони не зможуть отримувати від тебе користь. Ти не подобатимешся людям, якщо ти не відповідатимеш їхнім очікуванням. Так, і це та ситуація, в яку ми втрапляємо, по суті, ще з дитинства. Бо того, що є, власне, такі батьки, які оце от маніпулюють дітьми почуттям провини, або ж там, а, ну добре, раз ти мене не любиш. Ну і короче. Да, бувають такі моменти, і насправді їх доволі багато трапляється. Це того ми виходимо з дитинства всі із необхідністю шукати себе. З цього також випливає, що якщо намагатися ніколи нікого не розчаровувати, то зрештою ти розчаруєшся сам у собі.
Отож, коли ми почали <laughs> практикувати критичне відношення до життя, а також зрозуміли, що не варто натягувати на себе чужий контекст, тут варто починати робити все бездоганно. <laughs> Що це значить? Одразу варто зазначити, що перфекціонізм – це не бездоганність. Робити все бездоганно – це значить робити справи так, як ніби це останнє, що ти робиш в своєму житті. Кожен день варто проживати так, як ніби це останній день. Навіть якщо це був твій останній день, і це була твоя остання справа, ти знаєш, що ти виклався на повну. Ти не схалтурив, не схалявив там. Да. З приводу відмазок, їх взагалі треба остерігатися. Бо то, що раз ти якусь відмазку там собі приймеш, другу відмазку знайдеш, третю хтось тобі підкине, якщо ти ще не до кінця <laughs> усвідомив, що не варто на себе чужий досвід перетягувати, то ти будеш схильний повірити тому, хто тобі скаже, та ладно, там, розслабся, там, навіть не лізь туди і так далі. Да. І отак от раз за разом прийматимеш ці відмазки, якщо будеш це робити, рано чи пізно вони стануть частиною тебе. І це точно не правильний поворот на шляху до себе. Так що відмазок уникай. Краще дійсно просто визнати, я там не хочу зараз або не можу. І, власне, не робити. Це і то краще буде, ніж чимось мотивувати там, що та там, я не знаю, що там, погода якась не така, чи там якийсь там Меркурій там ретроградний, <laughs> да, і так далі. І задовольнитися цим, прийняти цю відмазку. Ти потім почнеш просто вбік відходити від себе кожен раз, коли отак дозволятимеш самому собі себе ж дурити. На цьому етапі ключовою є навичка робити те, що ти захотів. Ну, в плані не піти там десь щось, якийсь вітер незрозумілий робити, да. А робити те, що ти захотів, допоки це не шкодить всесвіту, знову ж таки, да.
Тут найпростіший приклад, якщо ти побачив дівчину якусь і хочеш познайомитися, типу, там, я не знаю, просто привітатися, там, чи що там подальші, там, може, якісь моменти з нею мати. Але не робиш цього. Оце це дарма. Бо того, що те, що відбувається, коли ти так чиниш, це набагато гірше, ніж, власне, те, чого ти боїшся, можливо, відмови якоїсь, що там вона не захоче з тобою там знайомитись чи ще що. Уже далі неважливо, чим, зрештою, ця ситуація закінчиться. На цьому етапі основне, що має сенс, це те, що ти захотів, ти не шукав ніяких відмазок, і ти пішов і зробив це. Уже це для тебе буде нагорода. Ну, а іще додатково, якщо там раптом дівчина та погодиться, то і вообще тоді прикольно. А ні, так ти і так уже красава. Бо того, що ти зробив те, що хотів, не забоявся і так далі, да. Ну, про дівчину це ми <laughs> гіпотетично. Є набагато суттєвіші ситуації в житті, де варто застосовувати той самий підхід. Зробити просто. Роби, що маєш, і будь-що буде. Отакий лайфхак. Кожен раз, коли виникає ситуація, в якій ти починаєш міркувати, зробити, не зробити, там, так чи ні. Ти ж знаєш, як треба. Роби, що маєш, і будь-що буде. Ну і от, власне, підводячи підсумок, три основних кроки, які необхідно зробити на шляху до себе. Перше. Критично відноситися до життя. Не приймати все сліпо на віру. Намагатися зрозуміти, чому так. А чому так? Ну, бо того, що сказав там хтось там, я не знаю, начальник. Так ні, краще було би отак зробити. От варто завжди критично відноситися і намагатися зрозуміти, як працює те чи інше в житті. Другий крок. Не намагатися натягнути на себе чужий досвід. 8 мільярдів людей на планеті. 8 мільярдів різних досвідів. І не треба відмовлятися від свого власного на користь чийогось. А якщо й приймати до уваги чиїсь думки, так тільки тих людей, хто живе або хоче жити так, як хочеш жити ти.
Тільки в цьому випадку варто дослухатися. Третій крок, мій улюблений. Робити все бездоганно. Робити кожну справу так, як ніби це твоя остання справа в житті. От тільки її треба зробити, і на цьому все. Тоді всі твої справи будуть зроблені добре. Отак. Вирішив записати це для того, щоб зафіксувати і поділитися із тими, хто ще знаходиться в пошуках себе. Оце відчуття, коли ніби все нормально, але щось якось не те. Треба відкинути всі інші думки, контексти, досвіди і прислухатись до себе. Бо того, що час летить доволі швидко, не кажучи вже про те, що він взагалі може обірватися, враховуючи обставини сьогодення. І того нема часу гаяти його на чуже життя, варто прожити своє, для того, щоб коли все закінчуватиметься, ти не жалкував про те, що тоді забоявся щось зробити, а тоді не сказав того, чого треба було, і так далі. Щоб ти був радий всьому, що було в твоєму житті, вдячний за цей досвід і ні про що не жалкував, а спокійно собі <laughs> пішов далі кудись там дивитися, що там далі. Такі справи. Все на все добре. Бувай здоровий. Хай щастить.